Ось така водичка вибігла з гідробака. Така ж водичка вибігла з труб. Манометр вийшов із ладу. Бачите, внутрі забито все іржею. Ну і сам регулятор тиску, бачите, він вже ось-ось мог би померти. Ну, головне не те, що тут, а те, що отут. Тобто в якийсь момент від іржі просто насос би включився. І якщо б насос не виключився, то згорів би насос. Ну, а е, ще досить погано, що оцей весь жовтий бруд накопичується в зоні фільтра, і це зветься замулювання і закоксовка. І потім свердловина перестає давати воду.